Вежи до бою,
Браття, за волю, з ворогом лютим час розплати став. Вже ревуть гармати, схаменися, кати, віддай, віддай Україну назад. Вже ревуть гармати, схаменися, кати, віддай, віддай Україну назад. Де ж наша воля, де ж наша доля, де ж наші славні січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми, а ми зістали жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми, а ми зістали жебраки. Наша присяга, наша одвага, а наша пісня грізна і смішна. Бо ми гайдамаки, сини одинакі, а нам і смерть за волю не страшна. Бо ми гайдамаки, сини одинакі, а нам і смерть за волю не страшна.
Слава Україні!
Героям слава!